Давайте закриємо питання стосовно powerbank і роутеру раз і назавжди. Для того, аби роутер працював від powerbank, нам потрібен ось такий кабель, який має необхідний вольтаж. Вольтаж — це не потрібно углубляти, що це. Вам потрібно лише знати, що для ось цього конкретного роутера треба дев'ять вольт. Бувають роутери, які потрібно дванадцять, у мене там стоїть, який має дванадцять вольт. А оцей powerbank видає п'ять. І для того, аби сталося таке перетворення, існує магічна штука, як кабель перетворення. Він тут також показує, який вольтаж застосовується. Ось, наприклад, є перемикач, який показує, що він може перемикатися як з дев'яти, так і дванадцяти вольт. Ось цей перемикач. Вмикаємо, підключаємо до powerbank, в даному випадку це Baseus, і бачимо на екрані дев'ять вольт. Роутер запустився. А якщо ти хочеш знати, як запустити інтернет на своєму мобільному телефоні, тобі потрібно перейти на мій канал. В шапці профілю є посилання на YouTube. Там я зробив відео, в якому чітко все розказав.